Отже, після важкої хвороби, травми або після серйозного хірургічного втручання, як, наприклад, у мене, неможливо відновитись повністю тільки за допомогою встати з ліжка і почати ходити. Але людині дуже важко почати фізичні вправи із-за невпевненості, страху або відсутності досвіду. Навіть тоді, коли вже давно пора і всі післяопераційні періоди пройшли. Тож зараз я зроблю декілька простих вправ, які в жодному разі не нашкодять, але допоможуть мені розправити плечі, легені, глибоко вдихнути, розворушити м'язи спини, покращити обмін речовин і точно додадуть мені впевненості у своїх силах.